Привіт! Сьогодні проявляємо фотографії в самому Photoshop. Ну, а якщо бути точнішим, у Adobe Camera Raw. Це таке надбудова над Photoshop. Дивимося. Я виділив фотографії. Десь тут в мене був один JPEG, він мені не потрібен. Перетягую його на Photoshop. І в мене відкриваються ці фотографії у окремому вікні Adobe Camera Raw. Тепер, як і було в минулому відео з Capture One, Photoshop проявляє ці фотографії по-своєму, тобто не так, як проявив їх твій фотоапарат. І що ми маємо тут? Як завжди, ми маємо баланс білого, можна поставити якийсь, можна заміряти, можна пропрацювати з експозицією, яскравіше, темніше, контраст фотографії, робота зі світлими, робота з тінями, точка білого, точка чорного, <laughs> ну тобто все, все як є. Буква Z, зум, текстура, чіткість. Ця от цікава штука, тут є видалення проволоки. Тобто, якщо в тебе була трішки довга витримка, не повністю довга, але чуть-чуть руки дьорнулися і є якийсь потягнув ти камеру в одну сторону, то видалення проволоки в одну або в іншу сторону, воно дозволяє трішечки-трішечки це підправити. Основні функції виправлення такого зміщення є в самому фотошопі, але тут от є можливість трішки це підправити. Так, насиченість і резонанс. Це є, як я завжди пояснював своїм студентам, насиченість – це чоловічі кольори, насиченість чоловічих кольорів, тобто тих, тих кольорів, які знають вісім штук, які знають чоловіки, тобто <laughs> зелений, червоний і так далі. Так? Тобто ми піднімаємо насиченість основних кольорів, а тут ми піднімаємо насиченість е- жіночих кольорів, так? Тобто лимонного, лавандового і фісташкового, <laughs> тобто на півтонів. Так? От. Значить, цей працює інструмент значно м'якше, цей яскравіше, ну тут вже треба дивитися, просто знай, в чому різниця є. Гаразд, у нас є далі крива. Крива працює а, точкова і ось таким чином. Я працюю в точковій. Крива така сама, як і в самому фотошопі. Тобто ми можемо брати якусь точку, ставити і працювати з нею. По кривих є в фотошопі детальний розбір. Не буду зупинятися. Деталізація.
А, значить, дивися, коли ми піднімаємо різкість, коли ми піднімаємо різкість, в нас лізуть шуми, ось тут добре видно, ми можемо забирати як колірний шум, так і шум, ну, давай ще збільшу. Колірний шум забираємо, тобто робимо шум просто чорно-білим і саму текстуру шуму. По факту розмиваємо зображення. Тобто оці дві, два повзунки, це вони так звані антагоністи, тобто вони дозволяють одне збільшує різкість, друге зменшує різкість. І ти вже дивишся, ти вже дивишся, як тобі підходить. Я би не радив тут додавати різкості, тому що дуже часто, ну, тут ми додаємо різкості практично всюди, так? А якщо нам потрібно додати тільки от тут, от на ці от пестики, чи як вони там називаються, тичинки, так? Тобто, відповідно, нам різкість тут не потрібна. Це вже краще робити в фотошопі через маски, пройтися тільки тут, де потрібно. Тому з різкістю просто, ну, я би був обережніший. контрол нуль. Так, змішування кольорів. Цікава штука. У нас є три підвкладки такі. Тон ми можемо брати якусь, якусь, якийсь колір. Так? О, як вони доробили вже. Я давно сюди не залазив. От, ми можемо, клікнувши, і бачимо, який діапазон кольорів це попадає, і ми його рухаємо. Це є зміщення тону. Так? Зміщення насиченості. Ну, не знаю, давай жовтий заберемо. Забрали жовтого насиченість. Так? І в нас є яскравість, тобто той же зелений, можна тут, можна через пунктик, робимо світліший або темніший. Цікава штука, як правило, це використовується при проявці, для того, щоб фотографії зробити якимись більш насиченими, більш виразними, перепрошую. О, ну, це я роблю не для краси, це я роблю для того, щоб можна було побачити, як я синхронізую потім. От, жовтий практично прибрав, оранжевий. Далі, градієнти. Це є тонування. Ми підмішуємо колір до тіней світла і середніх тонів. Так? Тобто я можу в... Хто це у нас є? Середнє світло, значить це тіні. В тіні я можу додати, наприклад, холодного якогось. Холодного, холодного, холодного. А в світло я можу додати теплого. Ну і тонування провести таким чином.
Це яскравість середніх тонів. Окей. По суті, я поверну це, тому що воно для даної фотографії не потрібно. Оптика. Тут у нас іде хроматичні аберації, це є коли колір на краях розслоюється на пурпурний і бірюзовий. Можна повидаляти хроматичні аберації. Коригування профілю, тобто ми можемо тут, відразу підтягнулося, на який фотоапарат і об'єктив це знімалося. Ми можемо, ми можемо вигинати трішки ці зображення, якщо в нас фотоапарат, ну, об'єктив деформує, хоча сотка передає плюс-мінус, плюс-мінус нормальну геометрію. Віньєтка, так? Тобто края затемняємо, висвітляємо. Мається на увазі це віньєтка, правка самого об'єктива. Тому що в нас ще тут буде один раз віньєтка, віньєтування, так? Тобто ми зможемо його робити вже, ну, не знаю, як якийсь художній ефект. А, так буде добре видно розмиття, наскільки кругла ця форма, ну і так далі. Можеш погратися, воно не так часто використовується. Так, гаразд. Ми пропустили геометрію. Геометрія в нас це є. Геометрія в нас це є десь якісь завали фотографії можна правити. Ну, я би це теж, якщо чесно, робив у фотошопі, тому що там є більше можливостей для цього. Хоча, якщо швидко фотографії віддати, проявити і відразу віддати без ретуші, ну, чого ні, така можливість є. А, вертикальне, горизонтальне викривлення, да? Тобто чи відновлення викривлень. От, ми можемо повертати зображення, ну і всякі такі штуки можеш погратися. По суті, така річ не сама часта в використанні. Так, ефекти розібралися. У нас є зернистість і вінетка. Зернистість ми можемо робити імітацію плівки, так, тобто ми робимо тут, заходимо, робимо, наприклад, Ч Б, і от наша фотографія вже є ефекти. Ось така от, так, тобто, чим не, не плівка, ще можна криву зробити. Показую відразу фокус. Ось таким чином. І от. Так, можна чуть темніше. О. Плівка, як вона є. Ну, вже десь.
Плюс-мінус. Гаразд. Калібрування — це є робота з тонами, з каналами. Ми в R G B канали е, додаємо. У мене зараз, так, у мене зараз чорно-біле, цього не буде видно. Ми змінюємо е, тон і насиченість самих R G B каналів. Це зовсім інша робота з кольором. Е, якщо це така не інтуїтивно зрозуміла функція, тому е, якщо тобі трапляться уроки по цьому, можеш користуватися. Так, я би сюди просто, ну не знаю, хіба на свій смак погратися, ну чи ні. Це треба дивитися, коли людина знає, в які тони вона підмішує, що з того виходить. Давай на іншій фотографії подивимося. От бачиш, ось таким чином можна добиватися ще якихось відтінків. Ну, щось такого наклікав. Так? Ось. Так, наступний пункт — це є синхронізація налаштувань. Я беру першу фотографію, виділяю другу чи всі, наприклад. Так? Alt-S натискаю, і, наприклад, я хочу синхронізувати всі налаштування, крім насиченості. Тобто я перенесу все, крім чорно-білого. Тобто насиченість я забираю, і криву ми там робили таку специфічну, я забираю, а решта, всі галочки в мене стоять. Я натискаю ОК. І в мене фотографія пішла, всі фотографії синхронізувалися. Після цього я можу зайти в кожну з них, підправити, що мені там подобається, не подобається. І тепер, що я хочу показати? Це є глобальні е, коригування, тобто зміна цих повзунків впливає на всю, на всю фотографію. Так? Якщо ж ми візьмемо, подивимося справа, у нас є локальні, е, локальні налаштування. Ми можемо взяти, до прикладу, будь-який градуйований фільтр або радіальний фільтр. Я натискаю клавішу, клавішу V, переходжу в радіальний фільтр. Клавіша V потрібна була, щоб вийти з інструменту зума. І тут я вже маю можливість працювати локально. Тобто, до прикладу, я заберу тут світло, так? Просто щоб пояснити. Додам, зміню баланс білого, так? Тобто локально пропрацює якийсь момент. Ще один фільтр. І, відповідно, можна виганяти це все в Photoshop. Так, як ми там ще давай тут покажемо. Такий От. Градієнтний фільтр, так. Ми робили це в попередній, в попередньому році. І тепер настав у нас час це, з цим щось зробити. Ми можемо натиснути клавішу "Зберегти її в форматі JPEG" десь там. Так. Ми можемо звідси, от, відкрию ці дві фотографії, до прикладу, натисну "Відкрити". Ось тільки ті дві фотографії, які я натиснув "Відкрити", вони в мене відкрилися відповідно у самому Photoshop. Тобто ось така от проявка за допомогою Adobe Camera Raw. Е, простота її в тому, що не потрібно купувати додаткового програмного забезпечення. Все є вбудовано в сам Photoshop. В принципі, цілком зручно працювати. Що я можу сказати? Пробуй!